Привіт! Я Лобань Вероніка, і я покажу вам цікавий різдвяний дослід. Він називається «Різдвяна лампа» і виглядає як справжні святкові вогники, тільки в склянці. Для досліду нам знадобиться прозора склянка, вода, оцет, рослинна олія, барвник та харчова сода. Починаємо дослід. Я налила воду у склянку приблизно до половини. Тепер обережно додаю олію. Ми бачимо, що олія не змішується з водою. Чому так відбувається? Тому що вода і олія мають різну густину. Вода густіша, а олія легша. Тепер додаємо кілька крапель барвника. Він проходить крізь олію і фарбує лише воду. А тепер справжнє різдвяне диво. Додаю ложку соди і наливаю оцет. Подивіться, з'являються бульбашки газу, які піднімають кольорову воду вгору. А коли бульбашки лопаються, вода знову опускається вниз. Чому це відбувається? Сода реагує з оцтом і виділяється вуглекислий газ. Бульбашки газу піднімають воду, але коли газ виходить, вода знову стає важчою і опускається. Ця лампа схожа на різдвяні гірлянди або святкові вогники. Вони створюють настрій дива. І навіть проста сода може показати, що наука – це цікаво. Дякую за увагу!